Доброго дня, шановні пенсіонери та мешканці міста Олександрії та Олександрійського району. З метою забезпечення послідовного впровадження державної соціальної політики щодо підвищення стандартів життя відповідно до Закону України про Державний бюджет України на 2012 рік, з 1 січня 2012 року було затверджено нові розміри соціальних стандартів. У зв'язку з цим поетапно змінюються і розміри пенсійних виплат. Так, у жовтні 2012 року забезпечено черговий перерахунок пенсій, виходячи із розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, в розмірі 856 гривень. Мінімальний розмір пенсії за віком, яка призначена до 1 жовтня 2011 року, відповідно до статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування за наявності у чоловіків 25, а у жінок 20 років страхового стажу, встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність – 856 гривень. Та за кожний рік понад 25 років для чоловіків та 20 років для жінок розмір пенсії збільшується на 1% від розміру пенсії, яка призначена відповідно до статті 27 закону, але не більше 1% від прожиткового мінімуму. Мінімальний розмір пенсії за віком, яка призначена або перерахована з урахуванням стажу та заробітної плати після 1 жовтня 2011 року, за наявності у чоловіків 35, а у жінок 30 років страхового стажу, встановлюється також на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, в розмірі 856 гривень. Та за кожний рік понад 35 років для чоловіків та 30 років для жінок розмір пенсії збільшується на 1% від розміру пенсії, яка призначена відповідно до статті 27 закону, але не більше, ніж 1% від цього ж прожиткового мінімуму. Працюючим пенсіонерам або тим, які проводять діяльність, пов'язану з отриманням доходу, що є базою нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, розмір пенсії не перераховується в зв'язку із зміною розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Але при цьому, якщо розмір пенсійної виплати з урахуванням перерахованих надбавок, підвищень, цільової грошової допомоги, сум індексацій та інших доплат та без урахування пенсій за особливі заслуги є меншим, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, встановлюється адресна допомога в сумі, що не вистачає до 856 гривень. Виходячи із розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність 856 гривень, проведено перерахунок надбавок, передбачених законом України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, Перераховано мінімальні розміри пенсій військовослужбовцям строкової служби та членам їх сімей відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб, мінімальні розміри пенсій по втраті годувальника, надбавок на утриманців відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб, підвищень, передбачених Законом України про жертви нацистських переслідувань, додаткові пенсії за шкоду заподіяну здоров'ю та компенсаційні виплати за втрату годувальника відповідно до Закону України про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також перераховано державні соціальні допомоги на догляд інвалідам війни, пенсії за особливі заслуги перед Україною відповідно до Закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, а також перераховані мінімальні пенсії інвалідам-чорнобильцям та мінімальні пенсії шахтарям. Проведено перерахунок і надбавки дітям війни в розмірі 7% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Із 1 жовтня 2012 року розмір надбавки дітям війни становить 59 гривень 92 копійки. Також проведено перерахунок з 1 жовтня 2012 року пенсій шахтарям відповідно до Закону України про підвищення престижності шахтарської праці. Відповідно до цього закону, мінімальний розмір пенсії шахтаря, зокрема у чоловіків, які мають стаж підземної роботи 15 років і більше, а у жінок, які мають стаж підземної роботи 7,5 років та більше, мінімальна пенсія не може бути меншою, ніж 3 прожиткові мінімуми. Із 1 жовтня 2012 року ця сума становить 2568 гривень. Але ця норма стосується лише непрацюючих шахтарів. Виходячи із розміру прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць з 1 жовтня 2012 року 1060 гривень, проведено перерахунок надбавки, передбаченої Законом України про донорство крові та її компонентів. Із 1 жовтня 2012 року надбавка донорам становить 106 гривень. За додатковою інформацією щодо проведення механізму перерахунку з 1 жовтня 2012 року ви завжди можете звернутися до спеціалістів управління, а також зателефонувати за телефонами гарячої лінії за номером 405 42 та за номером 405 95.